Неймовірні слова, вражають в серце. Дякую. І думаю, що якраз зараз час для того, щоб сюди на сцену вийшла світла і неймовірна артистка, котра в цей непростий час, коли артисти роблять різний вибір, вона обрала світлу сторону і е, написала культовий, можливо, не комерційний альбом. І е, її пісня, до речі, я, ми зі Світланою були неодноразово на передовій, і під час того, як вона виконує «Головне, повертайся живим», чомусь всі встають, наче це гімн. Так що я передаю мікрофон і поступаюся Світлана Тарабарова.
Соломія Вітвіцька, зробіть їй шалені оплески, люди. Це неймовірна жінка. Дякую. Доброго дня, рідні друзі. Доброго дня.
Jā, tagad ir īstais brīdis, lai uzaicinātu uz skatuves šo gaišu mākslinieci Svetlanu Tarabarovu, kura ir uzrakstījusi nekomerciālu albumu, un viena no dziesmām ir kļuvusi par himnu. Nosaukums "Volontieris atgriezies dzīvs". Lūdzu.
Дякую. Дійсно, я як музикант вірю, що музика, вона дає силу. І хлопці неодноразово дякували не тільки мені, але й всім українським музикантам за такі слова, за таку підтримку. І я хочу поділитися з вами цією емоцією, не тільки моєю, а емоцією всіх жінок, всіх дітей, всіх людей в нашій країні. Єдина мета, єдине бажання, щоб хлопці повернулися додому живими.
Kā māksliniece es ticu, ka mūzika dod spēku. Un uh, karavīri, volontieri daudz reižu ir pateikušies ne tikai man, bet visiem māksliniekiem par, var, par varonīgiem vārdiem. Un tagad es kā sieviete gribētu uzaicināt un pateikt, lai visi atgrieztos dzīvi.
Дійсно, ця пісня присвячена не тільки тим хлопцям, які зараз боронять наші кордони, але й тим, які вже не з нами. І, будь ласка, вшануймо їх зараз хвилиною мовчання.
Šī dziesma ir veltīta ne tikai tiem puišiem, kas karo šobrīd, bet arī visiem, kas nav klāt.